А ми збігли вниз, навіть не поняли, що це воно таке, як це воно случилось. Тому що горіло все там на трасі, а стекла, знаєте, сипалися, як ото хто-то з мішка висипав. І це. Моя квартира, от одне вибите, от друге повністю. В спальні балкон не вибите, ну балкони не роблять, ну балкони ми самі зробимо.
Момент удару. Спав був он там, пошкоджив голову. Медики відвезли в обласну лікарню, допомогу оказали, зашили там і все. А зараз бачите, що трапилося. Вікна, двері, балконні рами, ну і там по-разному. Ви самі бачите, що натворили.